Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Минулий тиждень був наповнений важливими подіями і емоціями. Цього разу я хочу розпочати з подяки нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу країну і забезпечують нам наше майбутнє. У Южненській громаді минулого тижня ми відзначали День захисників і захисниць України. Біля пам'ятника захисникам незалежності України ми зібралися, щоб висловити вдячність тим, хто став на захист нашої свободи. Ми горді за кожного героя, який сьогодні ризикує своїм життям заради нашого мирного майбутнього і заради перемоги. Під час відзначення цього дня також відбулося вручення державних нагород. Указом президента України Володимира Зеленського орденом за мужність третього ступеню посмертно було нагороджено солдата Збройних сил України Сергія Сузанського, який героїчно загинув поблизу Красногорівки. Нагороду отримала його мама. Окрім того, за високий професіоналізм, особистий внесок у зміцнення обороноздатності держави та відданість справі військовослужбовців було нагородженими почесними грамотами Южненської міської ради та подяками. Ну, ці нагороди ще раз підкреслюють, підкреслюють вдячність і повагу до тих, хто сьогодні воює задля нашої спільної перемоги. Однак війна триває і, на жаль, ми продовжуємо втрачати наших земляків. Минулого тижня громада попрощалася із захисником Олександром Лановенком, який героїчно загинув під час виконання бойового завдання. Сьогодні, на жаль, ми знову віддали останню шану ще одному герою, жителю нашої громади Сергію Дубову, мешканцю села Сичавка, старшому солдату Збройних сил України. Він загинув в бою за Україну в районі населеного пункту Дар'їно Курської області Росії. В нашій громаді оголошено День жалоби, і ми завжди будемо пам'ятати їхній, їхній подвиг і вічна їм пам'ять. Переходячи до питань розвитку громади, минулого тижня відбулося засідання робочої групи з питань бюджету на двадцять п'ятий рік. Йде така інтенсивна вже підготовка. Ми отримали вже сто п'ятдесят одну пропозицію від мешканців нашої громади. В основному, можна сказати, більшість цих таких пропозицій це відноситься до соціальних питань, комунальних питань.
Є пропозиції і по ремонту доріг в нашій громаді. У цьому році вже розпочато проєктні роботи для створення бомбосховища та ремонту основних доріг. Це сьогодні пріоритет. Основ, ну, бомбосховищ – це укриття, і це, я вважаю, сьогодні перш за все треба робити в нашій громаді. Ці такі пропозиції можна надавати і сьогодні. У нас є новий теле, телеграм-канал громади, і в, в окремому розділі, будь ласка, вносьте свої пропозиції. Всі пропозиції будуть розглянуті. Також минулого тижня жителі Нових Біляр відзначали День села. Така була насичена програма, було багато локацій. Ми також відвідали цей захід. Були цікаві виступ колективів Нових Біляр. І я завжди говорив і говорю, що ми пишаємося нашими талантами, які є не тільки в місті Южному, а й в наших селах нашої громади. Також, звичайно, вшанували пам'ять загиблих військових, відзначили тих, хто досі стоїть за нашу країну. З нагоди Дня вчителя в Білярах також відзначали освітян. Крім того, під час заходу місце, ну, жителям Нових Біляр вдалося зібрати біля вісімнадцяти тисяч гривень і деяку суму в євро, в доларах навіть, які будуть передані на потреби Збройним силам України. І це свято, на якому я також був присутнім, я бачив, як воно об'єднало громаду Нових Біляр. І я думаю, що і в подальшому, при перших же можливостях, ми повинні проводити заходи такого різного характеру для того, щоб спілкуватися з людьми і об'єднувати їх. Важливо зазначити, що всі служби сьогодні працюють в місті в штатному режимі. Ми активно готуємося до засідання виконавчого комітету. На слідуючій неділі ми плануємо провести засідання, ну, засідання сесії міської ради, де, як завжди, будуть розглядатись такі питання життєдіяльності нашої громади. Окрім того, в нашу громаду прибувають нові внутрішньо переміщені особи. Це з Покровська, де сьогодні дуже жарко. Це най, ну, такі найжорстокіші бої зараз йдуть в цьому районі. І ми організовуємо їхній прийом та забезпечення всім необхідним. І кожен, хто прибуває до нашої громади, отримує належну допомогу. Ми прагнемо створити для них комфортні умови і підтримати їх у цей непростий час.
Додатково повідомляю, що у Нових Білярах та Булдинці нещодавно було встановлено, побудовано дві нові автобусні зупинки, що ну, значно е, покращить транспортну інфраструктуру і забезпечить ну, більш-менш комфорт для е, наших мешканців. Окремо хочу повідомити, що е, про важливе питання перейменування нашого міста. Це хвилює зараз всіх, абсолютно обговорюється в місті, та й не тільки в місті, і я думаю, що і в цілому і в Україні, і в Одеській області. Це перейменування залишається актуальним і ви знаєте, що є дві пропозиції. Це назва Порт Аненталь і є пропозиція Південне. Була, був вже проєкт постанови, з яким вийшла, вийшов комітет Верховної Ради по спорту Аненталь, але зараз, ну, коли ми отримали цю інформацію, були проведені знову чергові ну, громадські слухання, і більшість мешканців, це вісімдесят сім відсотків, вийшли з пропозицією перейменування міста на Південне. Ми надіслали відповідний лист після опитування до Верховної Ради України з проханням, щоб вони розглянули такий варіант. І четвертого жовтня було зареєстровано проект постанови щодо цього питання. І сподів... ну, скажімо, є дві постанови сьогодні. Є одна постанова – це порт Аненталь, якою вийшов комітет Верховної Ради, і друга постанова, з якою вийшли депутати Верховної Ради, окрема група депутатів з проектом постанови про Південне. Тому зараз буде Верховна Рада оприділятись, вони своїм голосуванням оприділять, яка буде назва нашого міста. Безумовно, це для всіх дуже-дуже важливо, всі хвилюються, переживають і всі в очікуванні. Ну, будемо чекати. Я думаю, що ви отримуєте із засобів масової інформації такий, ну, результат голосування Верховної Ради. Я хочу подякувати кожному з вас за активну участь у житті нашої громади. Як завжди, ми разом, разом ми сильні. Дякую за увагу. Слава Україні!